Місто активно готується до початку нового навчального року. У межах співпраці з фондом «Ектед» у школах Чернігова триває заміна елементів опалення. А зараз благодійники приступили до ремонтних робіт у санвузлах чотирьох навчальних закладів номер два, шість, чотирнадцять та п'ятнадцять. Про це під час щотижневої наради у муніципалітеті повідомив начальник управління освіти міськради Василь Білогура.
В тридцятій школі почався ремонт укриття, і найближчим часом трошки інший партнер планується, що допоможе з заміною вікон.
Також у Чернігові вже завершили набір до перших класів. Нині у нашому місті тисяча дев'ятсот сорок сім майбутніх першачків. Але до кінця літа цифра може змінитися. У батьків ще є можливість принести документи. Паралельно триває і подача заяв до академічних ліцеїв на вступ до десятого класу.
Станом на понеділок перша школа набрала всю кількість, яку планувала. Вчора набрав відповідно всю кількість, яку планував двадцять другий ліцей. Наразі є в залежності від напрямків вільні місця в ліцеї номер дванадцять і номер п'ятнадцять. Це все на сайті інформація є оприлюднена, тому батьки можуть безпосередньо дивитися. Також на цьому тижні завершується подача документів до академічних ліцеїв, до десятих класів. В принципі, можна буде ще пізніше, але офіційно термін ми встановлюємо до двадцять першого числа.
Додамо, зараз випускники чернігівських навчальних закладів складають національний мультипредметний тест. Вже є перші результати в особистих кабінетах учнів. Інформація конфіденційна і майбутні абітурієнти мають право не оприлюднювати свої результати ен ем те. На сьогодні відомо, що учень двадцять дев'ятої школи склав математику та англійську на двісті балів. Також отримав найвищий бал на ен ем те з української мови вихованець дванадцятої школи. В той же час два учні першої школи привезли до Чернігова платину міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів.
З тридцять першого травня по четверте червня в Бухаресті відбувався фінал міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс двадцять чотири», і два учні першої школи привезли в Україну платинові медалі.
Нагадаємо, від початку червня у Чернігові стартував період пришкільних таборів, який цього тижня фінішує. Якісне дозвілля з активностями, майстер-класами, розвагами було доступне для учнів початкової школи. За інформацією управління освіти, загалом було подано чотири тисячі двісті п'ятдесят дві заяви від батьків, з них три тисячі триста вісімдесят сім – діти пільгових категорій.